Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з однієї гривні 1992 року. Подібні монети зараз активно виводяться з обігу, тому не лінуйтеся, перевіряйте гаманці та скарбнички на наявність рариків, а раптом і вам пощастить. Основна відмінність цієї монети в тому, що на гурт тут нанесено не 1992, а 1995 рік. Знайдете таку, і це джекпот. Продати її можна у 41 тисячу разів дорожче від номіналу або ж за 1000 доларів. Далі червонець 1904 року, викарбований в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено біля мільйона подібних монет, але стан, а особливо слаб, який його підтверджує, зіграли тут на боці продавця. 10 рублів були придбані за 52 тисячі гривень або ж 1270 доларів. Далі старовинна шабля, котрій вже більш ніж 300 років. Вона датується 17-18 століттям, тобто добою козаччини. Це так звана ординка. Її назву фахівці пов'язують із запозиченням зброї цього типу зі сходу, зокрема від татарської орди. Отже, старовинну шаблю придбали за 53 тисячі 100 гривень або ж 1300 доларів. Далі радянський знак. Заслужений військовий льотчик СРСР – почесне звання, яке надавалось льотчикам першого класу за особливі заслуги в освоєнні авіаційної техніки, високі показники у вихованні та навчанні льотних кадрів та багаторічну безаварійну льотну роботу. В наш час спадкоємці СРСР нагороджують подібними відзнаками за бомбардування України. Придбали відзнаку полковника Добровольського за 61 тисячу 900 гривень або ж 1510 доларів. Далі 10 доларів 1926 року. Монета, яка була викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління 30-го президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка у індіанському головному уборі. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета виготовлена у Філадельфії тиражем у мільйон штук. Вага її біля 17 грамів. Золоті 10 доларів придбали за 62 тисячі 600 гривень або ж 1530 доларів.
Далі гербова печатка, котрій 130 років. Судячи з гербів, нанесених на печатку, належала вона в свій час комусь зі шляхетського, а пізніше магнатського роду Великого князівства Литовського Ходкевичів. Печатка виготовлена з золота. На неї нанесено рік та ініціали володаря. Придбали цю печатку за 66 716 гривень або ж 1630 доларів. Далі орден Червоного прапора, перший з радянських орденів. Він був заснований у 1918 році і до появи ордена Леніна лишався вищим орденом Радянського Союзу. Усього було вручено 581 тисячу 300 таких нагород. Цей за номером 6460. Орден бойового Червоного прапора придбали за 95 тисяч гривень або ж 2320 доларів. Далі фото з сімейного архіву Каменєва, який в свій час був головнокомандувачем Збройними силами РСФСР. Він народився у Києві, дослужився до полковника Російської імператорської армії, проте проміняв її на робітничо-селянську. Урна з прахом Каменєва замурована у Кремлі, ну а його світлини були придбані за 118 тисяч гривень або ж 2880 доларів. Далі талер 1634 року, монета, яка була викарбувана за правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Владислава IV Вази. Її виготовив монетний двір міста Бидгощ. В каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку у вигляді латинської «R», а це означає, що він досить рідкісний. Талер Владислава IV придбали за 155 тисяч 556 гривень або ж 3800 доларів. Неймовірно, але найдорожчим лотом сьогодні виявилась монетка, яка у 66 разів легша, ніж попередня. Як відомо, наприкінці 16 століття талер дорівнював 30 грошам. Ну а цей тернарій, монетка, яка важить менш ніж півграма, дорівнювала тоді 1/6 гроша. Тобто в талері таких монет повинно бути 180. Чому ж вона дорожча? Та тому, що ступень рідкості її R8, а це означає, що у світі відомо менше 10 подібних монет. Отже, тернарій 1591 року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Сигізмунда III Вази, придбали за 191 тисячу гривень або ж 4660 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!